Один бронежилет в одні руки і у марш-кидок завдовжки близько кілометра та ще й з додатковою перепоною у вигляді польсько-українського кордону. Львівська самооборона спільно із тамтешніми добровольцями тепер на собі носять через кордон захисну амуніцію для українських бійців. У такий спосіб активісти долають бюрократичні міждержавні бар'єри, аби забезпечити якомога більшу кількість захисників України якісними і сучасними бронежилетами. З броніком на собі через кордон походила і Наталя Волосацька.
У свої 78 він ще викладає в університеті, а вночі стає мурашкою. Пан Мирослав їде до Польщі, аби перенести через кордон один бронежилет для українського солдата, який тепер воює на сході.
Хоч чимось прислужитися нашій спільній справі, як і більшість людей. Я готовий на більше. Не дай Бог доведеться, то.
Таких, як він, в автобусі 75. Саме стільки треба перенести засобів захисту. Люди не шкодують сна та відпочинку, бо розуміють, що кожен бронежилет – це шанс врятувати життя.
Не важко нам, а важко тим хлопцям, хто на сході. Зато треба думати, а важливіше те, що ми його доставимо в Україну, там, де сьогодні потрібно на фронті.
Перед пішим походом до Польщі – інструктаж.
Ви придбали цей бронежилет для власної безпеки. Якщо хтось скаже, що я його даю там в армію, куму, свату, брату чи в гарячу точку, вас можуть його конфіскувати. Ми не всі підемо одночасно в бокс, щоб його не спалити.
Аби не привертати зайвої уваги польських митників із прикордонниками, камеру доводиться залишити. Вже у Польщі на складі також просять не знімати. Людям видають по одному чорному мішку, у кожному окремо дві титанові пластини та сам чохол. Цю партію броників вдалося відшукати в Німеччині, кажуть самооборонці. За кожен заплатили 200 євро.
На жаль, ціна росте з кожним разом, тому що їх стає все менше і менше в Європі. Це жилети, які достатньо високого класу якості, 4, 5, 4+, 5 клас захисту. Це мають тримати, ми їх перевіряли, кулю калібром 7,62 автомату Калашникова.
Українські прикордонники людям з бронежилетами перепон не чинять.
Нас попередньо інформують про такий захід. Ми додатково посилюємо піший пункт пропуску нарядами. Це наш, можна сказати, обов'язок, оскільки вони, можливо, врятують комусь життя.
А от поляки до таких вилазок українців ставляться по-різному. Інколи тримають на кордоні і ставлять чимало запитань. Цього разу мурашкам пощастило.
Тримаю, пропустив. Дякую їм. Молодці.
Цієї ночі львівська самооборона пронесла через українсько-польський кордон 75 натівських уживаних бронежилетів. Майже половина мурашок – жінки. Зізнаються, нести 14 кілограмів броні, майже кілометр. Дуже непросто.
Дуже важко, але ж мені люди помогли. Дякувати Богу, що я дійшла вже на свою українську границю.
Уже біля автобуса люди міряють броники та співають гімн.
Ще нам, браття українці, усміхнеться
Завдяки добровольцям з Львівщини на схід уже відправили понад 500 бронежилетів та майже 2000 шоломів. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Перемишль, СПЕЦКОР 2+2.